Get a move on, you lot.
Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам каточку на артобачаті. Це я грав не на стрімі, а вдень без стріма. Я, може хто знає, зараз роблю відоси на всіх картах, всі позиції. І для цього я беру артобачата, типу, щоб швиденька арта була, щоб завжди була можливість переїхати наліво-направо, там, перезаймати позиції, щоб швидше зробити ці відоси. Ну, якось затягнулося. Прям ну, не виходить е, усі карти оглянуть, весь час одні й ті самі попадають, одні й ті самі респи. Це прям важче, ніж я думав, виявилося. Ну, а цей бій, ну я не знаю, просто шикарний. Тут не буде мастака, тільки перша ступінь. Але я відіграв, ну, просто бомбічно.
Job's not done. Hit 'em again.
Гляньте, ось останній снаряд є сто заходить, також дуже класно. Хлоп. І ще там трохи правіше, йому зараз вкине два шістдесят один пряме. Хлоп. Це взагалі легендарний артовод. Так круто закинути, ну прям офігеть. Оплески просто. Секунд аж через шість. Після відсвіту тому є сто. Кинути пряме. Так що так, маю я п'ятсот п'ятдесят урон, трошки оглушення. Перший барабан нічим не дивує, в принципі. А далі що я творю? Кидаю по грилю.
You proper belted it.
Заходить підпал.
Light 'em up like bonfire night, boys.
Ну, я не буду тримати вас у напрузі і скажу, там на дев'ятсот вісімдесят підпал, в нього є вогнегасник. Хоча за там мілісекундочку згорів на вісімдесят, мабуть, у нього не вкачаний той перк пожежогасіння і катає ручний вогнегасник. Як на мене, ручний вогнегасник — це дурня. Треба вогнегасник автоматичний сто відсотків брати. Типу, ти використовуєш його дуже рідко, бо в тебе рідко підпали бувають. А це може зарішати. Наприклад, у тебе там, не знаю, дев'ятсот урона, ой, дев'ятсот хп, а я кидаю, пробиваю на вісімсот, і ти ручним вогнегасником не завжди встигнеш потушитися. А автоматичний клоц дуже класно спрацьовує. Така, така от моя думка. По бачату тут не зайшло, снаряд упав дуже сильно.
Далі віса сьомого я трошки почекав. А, навіть не почекав я той. Поки стан спаде, одразу жахнув. А, точно, я згадав. Я не чекав, бо два шістдесят один кинув по єсотому. Я вирішив отак от зіграти. Тут і Іса сьомого я не кинув, тому що у нього триста тридцять хп, і це мені на два, а то й навіть на три постріла. Типу, а для решти танків він шотний. Я вирішив не кидать там. Наступний барабан, ну просто геніальний буде. Зараз він буде зліва. Не знаю, чи я тут зводжуся, дурак якийсь. Гляньте. В баджера щас стан падає. Я йому накидаю. Хлоп. Він ідеально ще каточком став. У мене альфа пройшла. Зверху йому хорі три вкинув. Зверху йому ще там хтось вкинув. Може, із сьомий пробив. Я закидую леопарду прямо в мілісекунду, коли він уже виходить, е- отримує тичку.
Still up. Now up.
Вирішую добивати баджера, бо в леопарда і так заходить демедж.
That shut their mouth.
І гляньте, леопарда доб'ють прямо на останніх мілісекундах оглушки. Офігенно. Просто, просто так все класно виходить. І без стріма, коли граєш, тобі не треба це все озвучувати, а ти просто сконцентрований на грі. Офігенно. Щоб ви розуміли, я оце без стріма катав в дві тисячі вісімдесят середній дамаг був і дві тисячі сорок середня допомога на артабаті за чотирнадцять боїв. Це, це просто якийсь неймовірний результат, як на мене. чотири тисячі сто сумарки. То я за ті чотирнадцять боїв підняв позначку з дев'яноста трьох до дев'яноста семи. Отак от. Тут, коротше, бачу, СТРВшка під'їжджає. Думав, когось побачу. Ні. СТРВшка мені нікого не показала.
Хлоп. двісті п'ятдесят зайшло. І бабаха тепер вирішує пушити. Вона тепер думає, що там можна буде закинуть. М-м, добить. Тут гриля я не бачу, не бачу, не бачу. І вернувся. Розумію, треба допомогти бабахі і показую, що я закину тільки тут. Друже. Отут. Він дає вісімсот вісімдесят дев'ять. Я кажу, що доб'ю. І добиваю.
Good night, nurse.
Ха-ха. Він мені цей нажимає так. Зі знаком оклику. А потім ще і після бою він мені написав в особисті, типу, дякую, що врятував. Дуже класно зіграв. Щось там таке. А в принципі так і було. Я дуже класно зіграв. Окрім цього останнього пострілу, звісно. <laughs> Ладно. Давайте до висновків. Я тут уже нічого не дам, не встигну перезарядитися. Давайте глянемо результати. Ось так от вийшло. три тисячі сто п'ятдесят шкоди, дві тисячі вісімсот оглушки, два кіла, перша ступінь, класний бій. Все ідеально зіграно, з головою, думаючи. Подобається. Так що бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.